Яке ваше бачення? Чи можливо буде там, наприклад, в Донецькій області там, чи в Харківській області створювати індустріальні парки, і чи піде туди інвестор? За яких умов, скажімо, піде туди інвестор?
Щоб прийшов інвестор, да, зрозуміло, це логіка інвестора, потрібно, щоб не літали ракети і була інвестиційна привабливість.
Дрони, ракети, так.
Да. Те, що у нас <laughs> да, шахеди, тут можна перелічувати. Реєструються і розвиваються індустріальні парки Київська область і на захід, да, там Хмельниччина, Тернопільщина, Закарпаття, Львівщина, багато парків. Ми декілька парків реєструємо в Чернівецькій області, наша команда і так далі. Які б там не були різні структури західні, які якоби дають страховку, скажу чесно, не працюють. Тому на сьогодні тенденція така. Що буде після війни, я думаю, що якийсь проміжок часу зберігатися тенденція більше на захід. В частині Донбасу, там Дніпра, Дніпропетровщини і Харкова, там, звичайно, дуже потужна промисловість, занедбаних якихось промислових майданчиків, які вже автоматично можна, да, вони підходять, можна створювати класну там індустріальну там зону, скажімо так. Але сьогодні, я думаю, питання в частині інвестицій, воно більш на захід буде йти. І зараз ми також ведемо якісь там перемовини з донорами, з інвесторами. Вони розглядають оці от області, де Київ і захід.